Привіт, мене звати Таня.
Мене звати Христя.
Роман.
Ти вже у нас е, на інтенсиві вдруге. Які в тебе склались враження про сам інтенсив?
Так, я вдруге на базовому інтенсиві, і загалом мені дуже подобається, тому цього разу я ще привела з собою подругу.
Мені дуже сподобалось. Інструктори дуже зрозуміло пояснювали матеріал.
Враження чудові, все сподобалось, дуже гарні інструктори.
Мені цей інтенсив е, подобається тим, що як мінімум це цікаве проведення часу на вихідних і з користю. Також тут можна отримати базові теоретичні навички, навички польоту в симуляторах і загалом отримати розуміння, чи потрібно далі рухатись в цьому напрямку.
І хоч спочатку я трішки дратувалася, коли намагалася виконувати деякі вправи, бо в мене не виходило. Проте вже на другому дні в мене все почало виходити. Я почала влучати в цілі, і я зрозуміла, що мені подобається ця справа.
Навчили базовим технікам, базовим прийомам пілотування дрону, провели навчання в військовому симуляторі, навчили вражати техніку, техніку статичну, техніку у русі, навчили теоретичної частини, будову, механіку і тактичні моменти.
Дякую інструкторам за знання. Е, Дуже доступно пояснюють інформацію е, по багато разів, тому не потрібно боятися і приходити пробувати свої сили.
Все відмінно, мені дуже сподобалось.
Я б хотіла пройти двохтижневий курс.
Можеш ти рекомендувати дану школу іншим?
Так, звичайно. Я вже не перший раз тут і буду рекомендувати всім своїм знайомим.